Сідаємо в нашу Infiniti Q X шістдесят, друзі. Я рахую, дуже крутий стан автомобіля. У нас шкіряний салон, подивіться, який стан. Дуже гарний. У нас сто сімнадцять тисяч кілометрів пробіг. Infiniti Q X шістдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас. Воно має підігріви сидінь, клімат, великий мультимедіа, старт-стоп, безключовий доступ, е, пам'ять сидінь, підігрів керма. Подивіться, те дерево яке таке йде красиве, як пластик такий, дуже, дуже круто виглядає. Е, автомобіль приїхав з США, нагадаю, в попер-, попередній частині був у нас удар. Е, ще у нас є люк, у нас є утримання в смузі. Так, так, нема, є, є, є. Щось є. Якісь асистенти є. Подивіться розхід. Розхід автомобіля дев'ять і шість, шістсот шістдесят один кілометр автомобіль проїхав і дев'ять і шість роз-, розхід. Це реально чи ні? Напишіть у коментарях. Infiniti три і п'ять бензиновий двигун, розхід три-, дев'ять і шість або ні. От мені цікаво. Е, тому в мене є інформація, що він трошки більше бере, але власник на ньому проїхав шістсот шістдесят один кілометр за розхідом дев'ять і шість. Правда чи ні? Напишіть у коментарях. Тому дуже гарний автомобіль. В нашому телеграмі буде він-код, буде вся інформація, режими руху, попереду, позаду у нас парктронік. Покажи камери ще триста шістдесят, покажи по-, поближче. Камери триста шістдесят. І саме головне, що у нас міняється отака траєкторія, е, ш-, е, к бордюру, рух автомобілю. Можна по-, подивитись, е, близько чи ні припаркувались ви. Дуже круто в Infiniti це реалізували. Такий, як то кажуть, е, японський преміум у нас Infiniti. Тому, друзі, залітайте в наш телеграм, там у нас він-код, там у нас фотографії, тому не зволікай, заходь до нас.